Лондон, тисяча дев'ятсот сороковий рік. У повітрі лунають завивання сирен, а в небі німецькі бомбардувальники. Британія стоїть на межі вторгнення. І саме в цей момент на перший план виходить одна людина – Вінстон Черчилль. Повний рішучості, з незмінною сигарою в зубах і склянкою віскі в руці, він був готовий кинути виклик найбільшій загрозі в історії своєї країни. Коли Черчилль став прем'єр-міністром, ситуація була катастрофічною. Франція падала, Гітлер крокував Європою, а Британія опинилася практично на самоті. Багато хто в уряді пропонував піти на переговори з нацистами. Дипломати вважали, що мирна угода – єдиний шанс уникнути руйнування країни. Але Черчилль знав – битися – єдиний вихід. «Ми ніколи не здамося», – заявив він у своїй знаменитій промові. І це були не просто слова. Він мобілізував усю країну. Заводи працювали цілодобово, випускаючи тисячі літаків і танків. Люди записувалися в добровольці, знаючи, що на них чекає важка битва. Жінки працювали на фабриках, підлітки вступали в народне ополчення, а британські льотчики ставали героями, захищаючи небо від німецьких люфтваффе. Але війну не можна виграти поодинці. Черчилль чудово розумів важливість союзів. Він умовляв США приєднатися до боротьби, і завдяки йому Америка почала постачати Британії зброю і продовольство. Ці поставки, відомі як програма Ленд-Лізу, стали порятунком для країни, у якої закінчувалися ресурси. А коли Німеччина напала на ес ер ес ер, Черчилль, незважаючи на свою ненависть до комунізму, підтримав Сталіна. Він розумів: ворог мого ворога – мій союзник. Британські поставки йшли до Радянського Союзу, а сам Черчилль особисто літав до Москви на переговори. Черчилль був не просто політиком, він був символом непохитності. Він ходив розбомбленим Лондоном, розмовляв із людьми, піднімав бойовий дух. Він не ховався в бункері, а з'являвся серед простих людей, показуючи, він такий самий, як вони, і битиметься до кінця. Його виступи транслювали по радіо, і навіть найвтомленіші солдати знаходили нову рішучість. Коли війна нарешті закінчилася, він сказав: «Це був наш найкращий час». І справді, завдяки його лідерству Британія вистояла. Черчилль не тільки врятував свою країну, а й став легендою. Історія запам'ятає його не просто як політика, а як людину, яка своєю завзятістю та вірою в перемогу змінила хід Другої світової війни. Але іронія долі, незважаючи на те, що Черчилль привів Британію до перемоги, вже тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його партія програла вибори. Люди були вдячні йому, але втомилися від війни і хотіли змін. Черчилль сприйняв це з гідністю. «Британці мають право висловлювати свою волю, я їх не звинувачую», – сказав він. Але навіть після відходу з посади він залишався політичною іконою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році він знову став прем'єр-міністром, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році отримав Нобелівську премію з літератури за свої історичні праці.